Зараз, власне кажучи, ще одна важлива новина ще з ночі, і про яку ми не встигли поки що поговорити в ефірі, а йдеться про атаку на російські військові кораблі біля Севастополя. Знову цієї ночі було здійснено таку атаку, про це повідомляють, знову ж таки, офіційні російські джерела. Так, якщо Міноборони Росії можна джерелом назвати, то от вони повідомляють про те, що їхні два патрульні кораблі Сєргєй Котов і Васілій Биков були атаковані приблизно за триста сорок кілометрів на південний захід від Севастополя у Чорному морі, і нібито їх атакували українські безпілотні катери. Тобто ці надводні дрони, які атакували і бухту Севастополя раніше, і міст через Керченську протоку успішно атакували. От тепер ніби ціллю, ціллю цієї атаки були два російські патрульні кораблі. Як стверджують у Російському міністерстві оборони, їм вдалося відбити цю атаку, знешкодити ці три катери, але рівень тривожності максимально, звичайно, підвищився. І от е, мусять тепер, як то кажуть, бдіть і бдіть, чи як там по-російськи це звучить, бути уважними, коротше кажучи, відбиваючи такі можливі повторні атаки. Очевидно, що цих засобів ураження української сторони, українського війська стає більше. Навіть ми бачили нещодавно короткий сюжет від сі ен ен, яких допустили на секретну базу, таємну базу, де випробовують подібні засоби, от такі катери безпілотні чи надводні дрони. Не, звичайно, не розголошували, де саме ця база розташована, але е, похвалилися українські військові про те, що нарощують вони виробництво таких катерів із вибухівкою, які можуть атакувати різні об'єкти. От зараз відбулася нібито чергова спроба. Нібито кажу, тому що ми знаємо про це лише із ворожого джерела, із Міноборони російського. Жодного там підтвердження чи спростування, чи заперечення з українського боку поки що не лунало. Чи був цей інцидент, чи не був, але росіяни самі повідомили, що їх було атаковано. Крім того, цієї ночі перекривали рух Кримським мостом, Керченським мостом. Про це теж російські повідомляли медіа, кримські медіа. Причину зупинки руху не називали, але закликали всіх, хто перебував на мосту, зупинитися, зберігати спокій, дотримуватися вказівок співробітників транспортної безпеки. Відбувалася також евакуація на залізничній станції Керч-Південна. Можливо, теж е, помітили переміщення оцих надводних дронів поруч чи інші загрози якісь, і вживали таких е, термінових, термінових е, заходів. Ну і також Нагадаю, що сьогодні зранку у Москві відбулася атака на бізнес-центр на Москву-Сіті, на велику висотку, де розташоване Міністерство економічного розвитку, де є прекрасна фотографія з російськими ментами, які от дивляться в той бік, звідки, можливо, прилетів цей безпілотник і влучив уже вдруге у цю вежу у Москві-Сіті, де розташовані російські урядові структури. Якраз видно, видно вибите вікно позаду за цими російськими мусорами, ментами. От, як вже підписав хтось із кмітливих користувачів соцмереж цю фотографію, «Слідстві ведуть колобки». Бачимо, що так само на максимальні, максимальні обороти уваги і до, до цих інцидентів приведено усі служби у Москві, в Росії, Еф Ес Бе і поліцію і так далі, але нічого зробити з цим не можуть. Уже за останні дні друга така атака по бізнес-центру у центрі російської столиці.